Є новина, друзі. Санкції почнуть розглядати на наступному тижні. Хороша новина для України. Дослухайте до кінця. Ну, як я і говорив, перемовини однозначно 2 червня будуть. Україна на них піде. Про це заявив міністр закордонних справ. Україна готова вести перемовини, але хоче отримати меморандум, ну, який ховають росіяни. Але я про це говорив в попередніх відео. Дивіться, я не буду повторюватись. Зеленський сказав, що, ну, з дій росіян зрозуміло те, що вони не хочуть конструктиву, не хочуть домовлятися, хочуть затягувати час. Ну, я про це постійно говорив, що росіяни на перемовинах хочуть затягувати час. Вони не хочуть, щоб перемовини розвалились, щоб пересталися вестись перемовин, і не хочуть розвалити відносини з Трампом, але хочуть тягнути їх так, як їм вигідно, тому що десь вони наступають, якщо десь в них будуть успіхи, вони будуть затягувати, не буде, вони будуть активніше їх вести. Ну, тобто вони собі здобули якби вигідну позицію, поки що. Сьогодні міністр закордонних справ Туреччини був в Києві, зустрічався з Зеленським, до того він був в Москві, я думаю, що він передав там і позиції, і якісь кулуарні домовленості однозначно були. Ердоган запросив на перемовини Росію і Україну 2 червня, ну, попросив, щоб приїхали, давайте вестись. Тобто перемовини будуть і буде мирний процес продовжитись. Чому хороша новина найважливіше? Це сенатор Грем і Блюменталь, це республіканець і демократ, знаходяться з візитом в Києві. Це важливий візит, тому що Грем і Блюменталь, вони просувають оцей законопроект про 500%, про який я постійно говорю. І Грем заявив, що з наступного тижня законопроект в Сенаті буде розглядатися про 500% санкцій. А що це означає? Він прямо сказав, це Китаю. Китай, ви більше не зможете допомагати росіянам воювати і закупляти їхні енергоресурси в великих кількостях, тому що якщо ви в них купляєте енергоресурси, всі товари в США, які ви постачаєте, будуть 500% мита мати. А ми з вами розуміємо, що таке тарифна війна для Китаю, однозначно. Тим більше Трамп сьогодні обурився діями Китаю, що Китай не йде на жодні поступки, щоб заключити угоду. І це дуже хороша новина. Тим більше в адміністрації Трампа вже говорять про те, що треба цей законопроект пропустити. Нехай Сенат його прийме, навіть Трамп його не буде підписувати. Вже є 82 сенатори, які готові за нього проголосувати, а вето, щоб подолати, треба 67. І тобто таким чином Трамп добренький для Путіна, бо він санкції не запроваджив, але Сенат запровадив. І адміністрація Трампа після запровадження санкцій скаже Путіну: слухай, друже, ну ми ж цього не робили. Ми до кінця тобі і то, і то, і інше, а ти не хотів. Так давай тепер іди на мир, припиняй війну, і ми ці санкції через Сенат знімемо. Тобто це така хитра гра. І те, що його почнуть розглядати, це дуже добре. Ну, хоча сенатор Грем каже, що він не вірить росіянам, і після оцих перемовин в Стамбулі, там до кінця тижня, до кінця двох тижнів, які назначив Трамп, він каже, що весь світ побачить, що Путін бреше. Тому стежимо, ну, як то кажуть, розв'язка не довго залишилась. Напишіть, що